Всім привіт! І це обновочки. Обновка номер 1. Естетик фломастери. Мішки. Обновка номер 2. Новий поводок. Зараз я покажу, як це виглядить на час. Отакий Честера Але я, напевно, цей поводок ще буду використовувати для інших.
Честеровий поводок.
Наприклад, для ось цього от котика буду використовувати цей поводок, бо це були поводки для котиків. Обновка номер 3. Отакі вон браслетики, але я буду напевно использовать ось цей вон як ошейник для Честера. Такий гарний. Обновка номер 4. Отакі гарні румяшка. Дуже гарні. Обновка номер 5. Обновка номер 5 — це піжама, яка на мені така. Вона дуже-дуже-дуже удобна. На цьому наше відео закончилось. Всім пока-пока!